Привіт! Давно не бачились. З моменту останнього відео пройшло вже сім місяців. Але зараз ми повертаємося до роботи. Сьогодні в нас лабораторний дослід за підручником хімії дев'ятого класу Попеля. Тема: виявлення йонів гідрогену та гідроксид-іонів у розчинах. Встановлення приблизного значення pH води, лужних і кислих розчинів за допомогою універсального індикатора. Отже, приступимо. У досліді прийматимуть участь звичайна водопровідна вода, розчин натрій гідроксиду, розчин хлоридної кислоти, оцтова кислота та водний розчин соди. Для виявлення pH цих речовин ми будемо використовувати смужки універсального індикаторного паперу. Занурюємо індикаторний папірець у воду і спостерігаємо за зміною забарвлення. Як ми бачимо, за шкалою pH вода є нейтральною речовиною. Це означає, що її йонний склад знаходиться в рівновазі. Іншими словами, концентрація катіонів гідрогену H плюс та гідроксид іонів O H мінус у цій речовині однакова. Тепер повторюємо ці ж самі дії з усіма іншими речовинами. Як ми бачимо за шкалою pH, розчин натрій гідроксиду є лужною речовиною. Його pH дорівнює дванадцяти. Хлоридна кислота, навпаки, має кисле середовище з рівнем pH нуль. Оцтова кислота має слабкокисле середовище з рівнем pH чотири. Ну а водний розчин соди має слабколужне середовище з рівнем pH дев'ять. Занотовуємо результати наших спостережень у таблицю. Тепер давайте розберемось, як взагалі працює індикаторний папір. Індикаторний папір реагує на речовини завдяки хімічним змінам, які відбуваються у його складі, коли він контактує з певними іонами. Він просякнутий спеціальними барвниками, які змінюють свій колір залежно від концентрації катіонів гідрогену H плюс або гідроксид іонів O H мінус. Коли речовина є кислотою, вона виділяє у розчин катіони гідрогену H плюс. Це зменшує pH розчину, і індикаторний папір реагує на підвищену концентрацію H плюс, змінюючи своє забарвлення на червоне. У випадку лугів, які виділяють в розчин гідроксид іони O H мінус, зменшується концентрація катіонів гідрогену H плюс і рівень pH підвищується. Реагуючи на підвищену концентрацію гідроксид іонів, індикаторний папір змінює своє забарвлення на синє.
Отже, лабораторний дослід виконано. Дякую за увагу. До зустрічі!